Всім привіт! І сьогодні ми будемо <laughs> грати в The Strongest Battleground.
Да ну йди ти, чел! Що ти робиш?
<laughs>
Ай!
Ай, я не хотів тебе захвачувати, sorry. Ну куди ти ранер? Ой. Ну що за Ну абаюнда.
Просто лавочки розламав, щоб його побити.
Ого, ти мощний. Ой-ой.
Ой-ой-ой.
Тікаємо від нього.
Все, ми не виживемо.
Виживемо. Ой-ой-ой! Тікай!
Ой. Ай!
Ай.
<laughs> Лох.
<laughs> Ой-ой. Так, що він зараз заюзає? Оце він заюзав.
Нет! Я живий!
Нет.
Я живий!
Що це було? Тікай, тікай, тікай!
Футбол, кік. Ой.
Все, тобі капець, маб. А, ні.
Йо! Нет!
А тобі нічого нема. О, диви!
<laughs> Сюда!
<laughs> Ха-ха-ха! Easy, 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 easy.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ой. Ой-ой, чел. Все, подружились з ним, типу.
Давай.
<laughs> Ой, він тут. Йо. Він тебе хоче добити.
Ти серйозно думаєш, що ми так просто вбити?
Та йди сюди.
Ой, сади.
Ай, що за?
Нет!
Тебе просто вбити. Тепер він мене добиває.
Так.
Що це таке? Ой. Ого. Так. Цього чела жорстко відкинули. А, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Що робиш, Годжо?
Я тебе бачу.
<laughs> Ай, ну все, він тепер ранити буде, як завжди. Ну, стандартний Годжо Сатору, реально. Бяка. Да алло!
Я откинув, годжо.
Взагалі сумасшедший. Що зробив тільки що? Да йо, ну ви генії!
Нет. Я случайно.
<coughs> Бачу когось крутого челіка. О, рібка, чо? Практикуємося. Ага, так не работає. О, челік ще один. Не знаю, навіщо я це роблю, але просто kill забрати. А, він мене забере зараз. Ай! Що таке? Ренга!
Нет!
Ну ти геній.
Я тебе забрав.
Ренга!
Ой-ой-ой. Ах ти! Ну обоюдно. <laughs> Краще тікай від нього. Йоу. Ну цей Годжо.
Сюда. Я його. Давай.
Ну все, тобі капець.
Не капець.
Ні, я про Годжо. Але він якось вибрався з мого капкану.
Ой!
Даю!
<laughs>
Зато Годжо забрали. Ай, і мене теж.
Нет!
Як так?
Ну все, ти сам напросився.
Він.
Куда друга забираєш?
<laughs> О, нет!
Уйди!
А, Сонік.
Ай.
Що таке? Чого ти пригаєш? Спочатку сам нападаєш, а потім пригаєш. Він лівнув?
А він лівнув. <laughs>
Лол. А, ні, він не лівнув, він на серваку досі є. Не знаю, що з ним. Та ведеться якийсь нубасік. Та не бей його, Баюнда монстр.
Добре.
А, ну все, тебе вже точно він доб'є.
Та він сам нас і збиває, так що все.
Ну ок.
Ти нас і збиваєш, ми тебе збиваємо. Поняв?
О, RIP Годжо. Пау, пау. Що це файно було? <laughs> Ну круто. Ах, як так? Ай. Ласка. Ну як це не працює?
Вау, комбо і вбили.
Ай. Ой-ой. Ай, жди, не лізь, не лізь, не лізь, дай я його сам попитаюсь. Ну алло, ну не лізь! Ну алло, ну ти. Все, я розсердився, я тебе зараз буду бити.
<laughs> Сорі.
Все, абайонда.
<laughs>
Ай йо. Ну все, ви мене достали.
Нич не дають. Нич не дають.
Ге-ге-ге-ге. Реально ніч не дають. <laughs> Аваюна! Оце мій. Но! На! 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 Ай. А це мій kill. Мій free kill.
Мій кіл.
Якась девка. <laughs> Ай. Ах ти кекеха. А те девка нападає круто. Ах ти паюну. Я буду допомагати девці. <laughs> Да ну. Да що за комбо? Ну все, я тепер буду збивати девку. Капець, чому я так близько до вас спавнюсь?
Що за мега драка просто?
<laughs> Драка двох трьох челіків. Да як? Ну я ж прям в неї попав. Давай. Та йо! Ну як? Що якась девка Ну як? Ну як? Ну я тупий. Ну як? Ну а як? А як?
Я зараз Рібгоджу вб'ю.
Круто.
Та ну тупий чел, помішав, він просто підійшов і серйозним ударом мене.
Вон. А як? Круто. А як? Stupid девка. Stupid девка. Stupid девка. Stupid девка. Ну вона мене ще розстріляла. О, Ренджі!
Легендарний бой. На!
А, Сонік. <laughs> Вже зробив. Ну алло, ну як це не зарахували за удар?
Ти постійно блокируєш. Блокируєш.
Ти задовбав своїм Соніком! Ти задовбав своїм Соніком. Та що за...
<laughs> Я забув подав.
Да алло.
Якщо ти просто так хочеш, щоб я тебе бив, то значить ти хочеш, щоб я... Ти мене забрав свою ловушку.
Та як? Ну я просто обоюдно! Та як?
<laughs>
Ну ти розраби!
<coughs>
От в мене вже ріп Годжо стікає.
Сюда, чел, нубік. Або не нубік. Ну йо! Ще якийсь чел. Сам напросився, я хотів тебе засейвити. Да йо, ще дракон. А! Чел, чел. Ні, ти від мене просто так не втечеш. Або втечеш.
Все, я ріп Годжо вже убив.
Он. Крутяк. Тут одні дракони. Давай, нападай. Тільки не двоєчку. <laughs> Лол. Ой-ой-ой. Ні, ну тільки не двоєчку. Двоєчка не контриться. Ай. Ай. Тільки не четверочка. Та мене добити. Мене вже добили. Алло. Обоюдно. Чел. Крутяк, обоюдно вообще. Подайте. На, на. Ну навіщо мішати своїм тупим ударом?
Та бляха, мені Мішаня дзвонить. Хоча говорив, що він мене його не впустить після прогулянки.
Вон. Та як? Я не розумію.
Та бляха.
Що я ожидав просто обоюдно.
А? Їсти? Пізніше.
О, спрацювало! Ах ти! Обоюдно монстр. Ой, я не знав, що він цю атаку заюзає. Ой-ой-ой. Та йди сюди, куди ти раниш?
Я?
Не, дай челіку. Ну все, хе-хе-хе. Добісив мене. Це хто такий?
Ні, я зараз муху заберу. Ай!
Айо.
Айо.
Алло, ми взагалі-то ролик знімаємо.
О, неожиданно.
<laughs> Що тебе такий фіговий звук?
Реально.
В смислі?
О, тепер ліпше.
А.
Чекай, а, я понял, у мене просто.
Да не забирай мій кіл, задрав.
А зараз нормальний.
Да.
Нет, блин.
Чи ужасний?
Хе-хе. Иди сюда.
Фарсовий грай, The Strongest Battle.
ТСБ.
ТСБ Легенда игра.
Ну, алло, задрав.
ТСБ Легенда игра.
Давай підходь, какашка. Ну ти реально обоюдно! Ти без свого рана нічого не вмієш!
<laughs>
На, на, фу.
<laughs>
Давай обоюдно! Обоюдно!
Рома Нікіта.
На, на. Хе-хе, easy, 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 easy.
Ну, Софони, ти мене зря розозлив. Ти мене зря зараз розозлив.
Хі-хі-хі-хі-хі. Easy.
Я беру бі.
Да що мене двоє збивають, задрали?
Сюда.
Заренгі. Ай, ти може
Сорі.
За що?
ти мене вдарив?
Сорі.
Заренгі. Я його друг, я маю його захищати.
Іч.
Ні!
В смислі їдь? Ну бляха. Все, як і тебе в тюрму котика ізбивати, гріх.
Не дав мені щось збити.
<laughs> Да-да-да. Що?
Тільки зря ти мене розозлив.
Не зря.
Та-та-та-та-та-та-та-та. Атака 10 тіней.
Да ти задрав.
<laughs> За
<laughs>
Підходь, Міша.
його. Він сам за себе отомстив.
За Мішу вообще. Він тебе дуже жорстко збивав.
А,
А, пожар.
Сюда.
<laughs> ти навіть мене не вбив.
Пожарили. Все, я валю собі.
Шашличка. Шашличка. <laughs>
Ой-ой-ой! Все, та девка жорстка.
О, ти Ренгі. <laughs>
Против ренги, против ренги.
Ні, я не знаю, чи мені проти Ренгі, чи проти Нік. Це я сам не знаю.
Противник.
Хоч? Ладно, ладно. Я просто не хочу, щоб він на мене обідався.
Ай!
Ой.
Ой! На.
Лол. Ну що за обоюдно на мене троє нападають? Да алло!
Very, very cheap. Multiple fish.
One, one, fish. 6, 1, 5, 5, 1, 1, 8.
Да йо!
Ні!
Туда, Нікіта.
Куда?
Не, мене пожарив челік.
Що?
Що твориться?
Ну зря, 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 зря.
Да, це тобі зря.
Я вже його збиваю.
Це тобі зря.
Дивись, щоб потім ти сам не пропав. Very, very cheap.
Підтолкнув. Ти що, Нікіт?
Хорош.
Нападаю на тебе за Донбас. Та що за абаюнда? Підходь. Да йо, ну як я маю трьох зразу уследіть?
Ну ти мені сказав підходь, я підійшов, що мені ще треба було робити?
Підходь, підходь.
<laughs> Та ну не мішай! Чувак. Прийди.
Типу.
Сорі.
Підходь. Куда раним?
В смысле, куди я нікуди не раню.
<laughs> А куда ти відходив?
Що, ти Мішу пожариш?
Нет. Нікого мене зараз.
Та він іншому челіку.
<laughs>
Держусь.
Сюда.
Куда раним? Ну, розраби як? Розраби це теж як? Ну підходь, абаюнда.
Прямо ти мене розозлив, чувак. Зараз, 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 зараз.
<laughs> Ти мене не ударив.
Да задрали, ну я навіщо
На, пожарить.
Сука.
мішати, ступіти?
Зараз. Де цей чел? Де цей чел, що тебе пожарив?
Він вже всіх тут пожарив.
Та це не він!
Та я знав, що це не він. Я случайно.
О! Избили чувачка.
Ой-ой.
Ай.
Я треба валити. Треба валити. Сюда.
Нет, не бий!
Прикіл.
Нет, мене не.
Прикіл.
Все, Ренгі, ти знаєш, що робити.
Конечно.
В таких ситуаціях. Ну, я тут сам гіперзаряд використовую. <laughs> І за Нікіта.
Ой, це не я.
Ну, проти Нікіта йдемо. Що? Що? Куда ранимо, а?
Куда?
Куда ранимо, а? Куда?
<laughs>
Ти що? Проспись. На.
Поспався я тут. Айо.
Так ти що, на Ренгі?
Не.
Нет, короче, я хавати.
На.
Льох. <laughs> Окей.
Я хавати.
Він тупий чи що?
Розумний.
Тупоголовий.
Розумний! Ой, який розумний хлопчик.
Тупоголовий.
Або тупий.
Він тебе сам б'є.
Він мене <laughs> теж вбив.
Все, він тебе вбив, бачиш, який він тупий.
Ой-ой, яка музика тут?
Я його буду бити за Никіта.
Ой-ой-ой.
У мене відбивають, це нормально.
Збивають. Давай, я боюнто.
Ну. Він тебе і збивав, типу, він з тобою щось робив погане, коли ти помер.
Жди, відійди, відійди.
<laughs> Не, що не буду казати, ти сам маєш поняти.
Да блін! Запустив мене в космос.
Та йо, ну що за рандом? Бо ми знайомі з ним.
Ну, за нього просто челіки, розумієш?
Лол.
Ну, типа, не нервуйся, тут просто завжди грають якісь тімери.
Даю!
На.
А, ми теж тімери.
Ні.
Ми теж тімери, лол.
Ну, це, вони оба тімери, я вже сразу замітив.
Мені когось треба хоча б побить раз. Ну, знов ця музика.
Ой, sorry, sorry.
Так ти мене і так за я добитий був.
Ой. <gasps>
Мені треба хоча б раз Ренгі вдарити.
Ні. Ну, як він мене ударив за атаку?
Все. Все, дякую, Ренгі.
Ну все, він мене вбив. Коротше, все проти. Тепер кого, типа, ми троє проти тих двох. Ок.
Окей.
Я не хочу просто битись.
Да він easy. Даю.
Ну, він запарив, я його вже б міг би ударити, але він просто ранер.
Ой-ой-ой.
Тупий ранер.
Ай.
Нет.
Да тут скорость така велика, що я не можу слідкувати просто, абаюнда.
Нет.
Рібкоджо нічого не робить, дякую.
Нет. Мене вбили. Ой, не вбили, а вдарили.
Ну як? Ну що за абаюдна?
Обоюдно.
Ну ти нічого не вмієш без свого абаюна, ну алло.
Без свого обоюдному. Ну.
Як?
Йой, фі.
По-перше, як я його заманив цю штуку, по-друге, як? Хто мене вдарив взагалі?
То тот самий чорний негр.
Чорний.
Ну чому в мене камушок?
Довбав. От якийсь чорний.
Тіміри є.
Це хто такий? Питався на мене напасти.
Никіта, ти хоча б вмієш нормально відео монтувати? Мене все цікавить. <laughs>
Да.
А рентген орев, то що ти там максимум вирізаєш і все, і навіть без монтажа.
Іч. Зато подивись, скільки в нього підписчиків і скільки в мене, а відео я одні й ті самі знімаю.
Тупо. Та бо, по-перше, в тебе більше відео, по-друге, в тебе більше відео.
Та відійди. Та не кради кіл! Що таке? Що ти там хотів сказати?
По-перше, <clears throat> в тебе більше відео, по-друге, в тебе більше відео. По-третє, тебе багато хто знає, і за того багато хто підписується.
Куда кіл забирай?
Все, бачиш, в мене Уб'ємо Ренді, согласний, треба бити його.
Да. <laughs> Б'ємо Ренгі, ай.
<laughs>
Та що, куди ти раним?
Ні, якщо він ще туди кудись, то на! Туди.
Ай, я баю.
Ну я тебе біля тебе нажму на четверку.
Навіщо? Ай, пока.
Вот що зробити.
Так да ну де обоюдно!
Абаюнда. Нет! Тут самий чел, який проти нас, він абаюда монстр.
Вон. Значить, я збиваю його. Давай, давай, давай. Ще це. О, диви, що він зробив. Ну все, і збиваємо його.
Угу, спасибо.
Попався! Ну як? Ну ці камушки задрали мішати. Ой, sorry, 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 sorry.
А, дякую, наоборот. О, це що баловство?
Крутяк, обоюдно.
Это що?
На, на. Ну нет! Ну, тудо.
Убив?
Да.
О, хорош.
Тільки не цього замороженого, а іншого.
Ну я поняв його тімера.
Да йо, ну як?
Не, ну типа, ну слухай, це ж тімери, що ти очікував?
Ну все, він зараз мене питається збивати.
Не бомби. Та бо ти вже бомбиш бомбити.
Не бомблю. Мабуть, бомблю. Ну все, в нього скіли закінчились, він зараз буде ранить.
Бам-бам-бам.
Ну як?
Ой, бляха, ну нащо?
Ну обоюдно.
Чому я тебе іменно?
Геній.
Що я хотів тим доказати? От він мене чекав раді чого? Гроші поплатить. Бабло, що за те, що драку видиш?
<laughs> Пон.
Бабло. Оу.
Пес тебе жорстко збивають.
Та...
Ого, на мене двоє зразу напало. Ой-ой, молодець.
О, молодець. <laughs> Та вони ще плюс і росіяни.
Та йо, да. Ну круто, він зараз йому кине.
Б'ємо за Донбас. Та вони тупо, знаю, вони ранять, потім, коли всі заряди вже активуються, він зразу туди йде.
Да.
Тебе наскільки мені урону сніс?
А. Пон.
Ні, це... На!
Та йо, що це таке?
На!
Ой, який stupid.
This is stupid man.
Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Уже?
Все, всім пока-пока. Да, вже?
Пока. Все, ставте на мене лайки. <laughs>
Не. <laughs>